Ми всі можемо сьогодні, зокрема з Одеського майдану, звернутися до Віктора Януковича. Вікторе Федоровичу, боротьбу проти власного народу ще ніхто не вигравав. Вона може бути довгою або короткою, але ця боротьба однозначно закінчиться для вас, сучасного диктатора, програшем. Ваш режим піде, і ви разом з ним. Тому, Віктор Федорович, нічого страшного тут немає. Люди позбавляються влади, і це не трагедія. Такі великі люди, як Черчилль, Де Голль, програвали вибори, визнавали свої поразки і йшли. Ви не Черчилль і не де Голль. Тому тим більше вам немає за чим сумувати. Можливо, Черчилль і де Голль і інші державні діячі такого масштабу чекають на Україну попереду. Я в це вірю. Але, Віктор Федорович, зробіть послугу своєму народу, зекономте нам час. Ми так багато згаяли його. Більше 20 років ми не проводимо реформ, не долаємо корупцію, не відновлюємо історичну пам'ять, не розвиваємо інституції громадянського суспільства. У вас не вийшло. Можливо, ви щось хотіли добре, не тільки для своєї сім'ї. Можливо. У вас не вийшло в силу різних причин. Вас підвів Азаров, вас підвела сім'я, вас надурив Клюєв, чи не виконав чогось Путін. Ну, нехай вам заважали попередники, але не вийшло. Віктор Федорович, у вас залишається ще шанс війти із знаком плюс в історію сучасної України. Мирно піти зі своєї посади і забезпечити демократичні, прозорі вибори. В такому разі весь світ, вся Європа буде аплодувати вам. Українці просто промовчать. Оплески – це занадто багато. Але якщо ви цього не зробите, то наслідки для вас будуть дуже і дуже негативні. Читайте історію ХХ століття, читайте біографію диктаторів, вони дуже короткі, ємкі і фінал приблизно однакові. Віктор Федорович, це нормально, коли люди йдуть від влади. Ідіть геть добровільно. Я думаю, що це наше спільне прохання і прохання таке, щоб його почули. Янукович, іди геть. Янукович! Янукович! Ну, власне, для цього ми все зробимо. Я сподіваюся, що та глухота, яка опанувала, якою захворів Віктор Федорович, вона мине, ми вилікуємо. Для цього, безумовно, будуть різні процедури і примочки, і в Одесі такі процедури також будуть різні. У нас кожного дня відбуваються різноманітні акції, заходи, і завтрашній день буде не виключенням. І, звичайно, ми продовжуємо їхати на Київ, на столицю, на столичний Майдан. Тому, будь ласка, прохання до всіх, хто вже там був.
Уже хто там був, повертайтеся, беріть своїх знайомих, теплі речі. Хто не був, обов'язково відвідуйте. Тут, будь ласка, біля синіх столів стоїть Валентина, помічниця, яка відправляє вас всіх до столиці. Дуже важливо, щоб ми були на Київському майдані. Цей період з 1 по 12 січня, він дуже важливий.